Доброго дня. Сьогодні 10 грудня 2025 року протокол земельної комісії з питань земельних відносин номер 145. Присутні Павленко Андрій, Петляк Олена, Андрухів Андрій, Святого Марта. 1.1. Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради про продаж земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна площею 1,6 гектара на вулиці Спортивна, 44. Для розміщення основних експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Прошу проголосувати. Хто за? Управління майна громади про продаж земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна площею 00760 га на вулиці Володимира Великого, 66/1 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств машинобудівної та іншої промисловості. Хто за? Управління майна громади продаж земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна площею 0024 гектари на вулиці Михайла Грушевського, 7/11 для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Хто за? Управління майна громади виконавчих органів міської ради про продаж земельної ділянки у власність для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд, що знаходиться на вулиці Пилипа Орлика площею 1,05884 гектара. Хто за? Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування об'єктів рекреаційного призначення площею 5 гектарів та про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу на конкурентних засадах, земельних торгах у формі електронного аукціону. Хто за? Білоголовка Марія Миколаївна, про внесення змін у пункт 1.2 рішення міської ради від 8.10.25 року номер 3519 в частині кадастрового номера із 46 212 83 900 03 30 0096 на 46 212 83 900 03 30 10 96 у зв'язку з його дублюванням.
Я на комісії земельній перезвоню.
Хто за?
Може, втикнуся?
Давайте, кажіть. Так.
А був Володимир Іванович же?
Ні.
Чуба?
Чуба?
Не було?
Ні.
Я, як завжди, якщо є структура, проходжуся по комісіях, щоб було зрозуміліше на сесії. Він має підійти, в принципі, якщо у вас будуть додаткові питання, можете задати йому. До загальної чисельності додається 5 одиниць.
Для чого?
В зв'язку з тим, що перетворюємо відділ охорони здоров'я в управління.
Ага, навіщо?
Розширення.
А скільки в нього зараз одиниць є в штаті?
5.
І ще 5 він буде брати?
І ще 5.
А якісь...
Тобто буде 10? Чекайте, чекайте, ми реорганізацію лікарень робимо, їх укрупняємо, а то збільшуємо.
Добре, ви можете почекати 5 хвилин, щоб я задала це питання, добре?
Та й
Кому? Володимиру Івановичу?
Вас прошу десь.
Мені?
Так.
А, то добре.
Добре? 5 хвилин. Управління майна громади виконавчих органів Дрогобицької міської ради про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Дрогобицької міської ради на 26 рік. Хто за? Андрійчик Василь Васильович, про включення в перелік земельних ділянок права власності, які підлягає продажу на конкурентних засадах, земельних торгах у формі електронного аукціону площею 00556 гектарів на вулиці Грінченка в місті Дрогобич для влаштування стоянки автомобільного транспорту. Хто за?
Затвердження. На виготовлення і затвердження. Савіцький Іван Миколайович про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1628 гектарів та площа 1,8086 гектарів за межами села Брониця для ведення товарно сільськогосподарського призначення. Хто за? То є паї людські сертифікати. Наступне. Затвердження. Козак Павло Семенович, затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 4 сотих у садовому кооперативі «Світанок» в місті Дрогобичі для індивідуального садівництва. Хто за? КП «Служба муніципального управління». Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок під місця поховання. Село Глинне, площа 04211 гектарів. Хто за? Село Ортиничі, площа 03847 гектарів, вулиця Зарічна. Хто за? Село Новошичі, вулиця Тараса Шевченка, площею 06346 гектарів. Хто за? ОСББ «Орлика 1» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 04731 гектар на вулиці Пилипа Орлика для будівництва обслуговування багатоквартирного будинку та передати постійне користування. Хто за? ОСББ «Лідер Д» про затвердження матеріалів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею 0,2547 сотих на вулиці Грушевського, 46 та 52 для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку та передати постійне користування. Хто за? ОСББ «Мрія 94» затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Самбірська, 94 площею кадастровий номер 46 106 50 01 029 12 87 та кадастровий номер 46 106 50 01 029 0087. Хто за? Андрухів.
Я утримався.
Ну, воно не проходить.
Я за ділянку цю більшу, за меншу, типу, не готовий зараз голосувати.
Наступне. Корда Сергій Володимирович, затвердження технічної документації щодо встановлення меж ділянки в натурі на місцевості площею 00513 на вулиці Іваника Володимира в місті Стебник для будівництва обслуговування житлового будинку. Хто за?
Це все під хатами.
Під хатами. Мороз Дар'я Степанівна про затвердження технічної документації в селі Медвежа площею 00555 гектарів, вулиці Горішня, 32 та передати в приватну власність. Хто за? Сорока Надія Романівна, затвердження технічної документації в місті Дрогобич, вулиця Раневицька, 6 та передати в приватну власність. Хто за? Бук Михайло Степанович, затвердження технічної документації площею 25 сотих, село Бистриця, вулиця Пашко Анети. Хто за? Дешева Надія Петрівна, затвердження технічної документації в натурі на місцевості на вулиці Пулюя, 14, в місті Дрогобич, площею 4 сотих. Хто за? Жук Уляна Романівна, затвердження технічної документації площею 00629 га на вулиці Східна в місті Дрогобич для ОЖБ. Хто за? Кузик Олеся Василівна, затвердження технічної документації в натурі на місцевості площі 0879 га, вулиця Дрогобицька, 54, село Брониця. Хто за? Фирта Оксана Михайлівна, затвердження технічної документації площі 10 сотих, місто Дрогобич, Трускавецька, 89 для ОЖБ. Хто за? Хомич Руслана Ігорівна, затвердження технічної документації Стебник Шота Руставелі 2 площею 00479 га ОЖБ.
За. Продік Оксана Ярославівна, затвердження технічної документації площі 10 сотих, місто Стебник, вулиця Івасюка, 4 для ОЖБ. Хто за? Пентак Любов Семенівна, затвердження технічної документації Котляревського, 14, площею 00985 гектарів, Дрогобичі для ОЖБ. Хто за? Гром Ірина Георгіївна, затвердження технічної документації в Нагуєвич, вулиця Шкільна, площею 0,1553 для ОЖБ. Хто за? Радецька Любов Степанівна, Радилицька, перепрошую, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної натурі на місцевості площі 25 сотих, село Брониця, вулиця Дрогобицька, 96 для ОЖБ. Хто за? І останнє. Сивохіп Ореста Михайлівна, затвердження технічної документації щодо встановлення меж натурі на місцевості площею 00627 сотих на вулиці Воїнів УПА, 8, місто Дрогобич для ОЖБ. Хто за? Колеги, дякую за комісію.
Цісінська Олія Яківна написала.
Та то в протоколі.